Четвертий рік війни мав би нас об'єднати навколо однієї ідеології. Всі гроші на Збройні сили. Від них залежить наше майбутнє. Слухайте, ну досить думати, що в Києві періодично буває спокійно, і це означає, що ми можемо так і далі продовжувати жити. З Ми кожного дня маємо пам'ятати про Східну і Південну Україну, які просто страждають в десять разів більше, чим ми тут в Києві. Які, про де, окуповані території, де знаходяться наші українці. Що ми робимо? Тому я легко підвожу до того, що в нас досі немає політики раціонального витрачання коштів державного бюджету. От яскравий приклад – це видатки з державного бюджету, з державного бюджету двох мільярдів гривень по програмі національного кешбеку. Уже пройшло немало часу, майже півроку. Якби ця програма була ефективною, то хоча б один показник змінився. Я маю на увазі, що це ж покликана програма якби пропагувати, купувати товари українського виробництва більше, чим імпортного. Подивіться по торгівельному балансу України. Імпорт товарів збільшується, збільшується. Тим більше такого широкого споживання, як навіть овочі і інші товари, які більше зараз возяться, чим коли-небудь.